Всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, підписуєтесь, даєте моєму каналу йти вперед. А я сьогодні хочу поділитися з вами таким смачним рецептом неймовірно ніжної капусти в соусі, запеченої в духовці. Готується легко, просто, тому підходить як для обіду, так і для смачної вечері. Тут я вибила одне яйце. Тепер даю дві столові ложки сметани. І дві столові ложки майонезу. Все так виделкою перемішую. Тепер даю сюди сир моцарелла, так вісімдесят грам. вісімдесят-сто грам. Також все перемішую. Тепер беру кріп і нарізаю дрібненько кріп. Також все сюди висипаю. Відставляю також у бік. Тепер я буду нарізати куряче м'ясо. Такими квадратиками невеличкими.
І все м'яско кидаю сюди. Тепер підсолюю, так за смаком. І перчу. Все перемішую так. Хай м'яско пропитається трішки. Зараз буду нарізати цибульку так кольцями. Тепер цибулю, яку я нарізала так колечками, ставлю на низ у форму. І цвітну капусту я так відварила до половини готовності в підсоленій воді. Також все буду виставляти сюди, у форму. Все, навіть це дрібненьке заберу. І все буду заливати м'ясом. Так що розрівняю все. І накриваю фольгою.
Ставлю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів, десь тридцять п'ять сорок хвилин, щоб запікалось. Запіканка вже готова. Готувалась тридцять п'ять хвилин при сто вісімдесяти градусах, але треба дивитись, звичайно, по своїй духовці. Така запіканка е, втане в роті, смак тут дуже неперевершений. Цвітна капуста приготовлена таким способом, дуже корисна і смачна. Спосіб, е, як бачите, тут простий. Підписуйтесь на мій канал, а я з вами прощаюсь до нового відео. Дякую всім за перегляд.